Друзі, вітаю вас на своєму каналі. У нас продовження якихось діл. Сьогодні це у нас стройка. І що я вирішив зробити? Вирішив зробити опалубку, набив щебеночки, щоб в моєму хоздворі, ну, бачите, так розумієте, що таке хоздвір, це грязь. Це, бачите, земельку зараз підвожу. Є в мене там залишилося з минулих построїв, скажімо так. І зробити гарну таку стежечку. Зробив я опалубку, сюди далі поки що не тягну, так як спочатку те заб'ю, потім земельку розвезу. В общем, поставив опалубку, перед цим вирив невеликий шар, натягнув шнуровку, от бачите, з краю так по край, щоб більш-менш рівненько. Дав посередині 75 см на дорожку. І для брезіра, ну, по-перше, вирівняв на глаз хоча б ландшафт і положив по кирпичині, бачите, це буде мені як свого часу уровень, так. І почав отут будувати, заливати, виложив трішки плітки з краю, щоб було більш-менш так цікаво, більш-менш добре. Ну що, по закінченню робіт також зніму відео і покажу, що з цього вийшло. А вам дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь, попереду ще у нас дуже багато проєктів, і вино, і кіно, і доміно, все в нас буде. Так що давайте, дерзаємо, коментики пишемо. Всім удачі, всім па-па!